Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Липень. Іде у нас місяць. Спека неймовірна в цьому році, дуже така незвичайна для наших регіонів. Але нічого, на своїх присадибних ділянках нам потрібно призвичаюватися до спеки, боротися з нею, з цією спекою, щоб врожай був, як завжди, досить гарний. Але сьогодні не про спеку, сьогодні ми знову проговоримо про обробку наших томатів, помідорчиків. І також можна про огірки поговорити. В минулому відео я вам розповідав основні хвороби, які є на помідорах, і загальні методи боротьби з цими хворобами. Якщо ви не дивилися це відео, то можете подивитися на моєму каналі це відео, де я розповідаю, які основні хвороби вражають помідори від е, розсади до вже до формування плодів, і навіть тоді, коли вже помідор спіє. Як бачимо, вже помідор, помідори в цьому році раніше почали з'являтися. О, який цей сорт, вже й не пам'ятаю по пам'яті. Але вже почали зав'язуватися. От, але крім, звичайно ж, хімічних препаратів, які потрібно використовувати, коли ще немає от такої зав'язі, як ви бачите, а ще період до періоду цвітіння обробляти, чи вже, наприклад, біопрепаратами, які не так шкідливі, як хімія для рослин, і в період, уже коли є плоди, ними можна також обробляти, але за декілька тижнів, звичайно ж, до того, як ви будете споживати в їжу. То є ще ж, давайте не забуваємо про народні, різні народні засоби, якими також можна обробляти помідори. Помідори ще є, в основному вражаються грибковими захворюваннями, і всі захворювання – це якісь грибки. Один з таких народних методів я сьогодні вам розкажу. Чому потрібно обробляти? Тому що от деякі листя такі щось починає начебто в'янути, хоч і жара, але це не від спеки такої. Воно в'яне трішки, можливо, крутиться деякий помідор. Ну, на іншій ділянці там видно, є покручене листя. Е, воно оброблялось, повинні відійти за декілька днів, вже оброблені як тиждень біопрепаратами. От. А сьогодні, а, навіть от тут, бачите, трішки, трішки щось його починає підкручувати. Але нічого, ми зараз обробимо одним народним препаратом від грибкових захворювань. Так можна і огірки ним побризкати, він не є шкідливим, навіть якщо зав'язь іде, але на огірки також можуть почати хворіти. То з грибками потрібно боротися. Отже, сьогодні я вам покажу, яким досить цікавим народним засобом будемо боротися з грибками на помідорах.
Ну і всі могли вже здогадатися, що це народний засіб, це ось фурацилін. Фурацилін. Він продається в кожній аптеці, недорогий. Ми його також використовуємо для боротьби з різними теж захворюваннями нашого організму. І також він дуже гарно справляється з грибками на томатах. От, нам потрібно небагато. Опа. Одна таблетка фурациліну на один літр води. Я буду розводити два літра води, то дві таблетки. Далі потрібно ці всі таблетки так гарно роздавити до порошка. Отак. Щоб він гарно розчинився у воді. От у нас так гарненько порошок. Далі ми беремо ємність якусь, висипаємо туди наші дві таблетки. Опа, такий жовтенький. І наливаємо води. І все потрібно розмішати до повного розчинення фурациліну. Так, от у нас все розчинилося такого кольору, бачимо. Далі ми беремо ручний оприскувач. Дуже гарний в використанні. От такий. От. Він якраз на два літри. І ми туди заливаємо. І ми в нього заливаємо нашу рідину. Ну і додаємо до двох літрів. Гарно в ньому є також поділки. два літра. Наливаємо два літра. Ручний оприскувач готовий. Потрібно йому накачати, создати тиск, створити тиск. О. Ну і коли вже все готове, то можемо обробляти наші помідори. Розпилює досить гарно. Ну так, не спіша будемо обробляти наші помідори. Сонце світить, але воно вже заходить. До заходу залишилося зовсім трішки. Так що якраз час, коли потрібно обробляти помідори. От такий народний метод фурацилін. Пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви для боротьби грибків на помідорах фурациліном. Буде цікаво почитати. А можливо, у вас є народні методи також дієві, які не шкідливі як для людини, так і для рослини і плодів. І при цьому ж вони досить ефективні. Пишіть, будь ласка, в коментарях. О, а я буду далі продовжувати оприскувати. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.